Камалія здивувала, що вона й досі проживає з чоловіком після розлучення, та ошелешила, яку суму витрачає на дітей. "Живемо усі разом, діти, Захур та я. Так комфортно", зізналася співачка в інтерв'ю Люкс ФМ. "Це наше спільне рішення. У нас спільні діти, їх треба виховувати. Вони повернулися в Україну та пішли тут до школи у вересні. І я стала більш спокійна". Також Камалія розповіла, що Захур контролює увесь бюджет. В рік потрібно п'ятдесят тисяч євро на одну дитину. Це тільки навчання, плюс харчування, одяг. А одного разу на шопінгу ми витратили двісті п'ятдесят тисяч гривень, зізналася виконавиця. Доньки знають слово "ні", але тато завжди купує новий телефон.
А тато контролює взагалі витрати?
Контролює. Він нам навіть телефонує. Він коли бачить, що, що ми там транжиркаємо щось. Він такий телефонує, каже: "Я зараз карту заблокую".
А як ви думаєте, якщо Камалія живе з колишнім чоловіком, то, ймовірно, стосунки ще не завершені? Пишіть свої думки в коментарях.